Чому досі в 21 столітті є люди, які зневажають інших через їхню зовнішність? Звідки взагалі беруться стандарти краси? Що спонукає людей критикувати інших в соціальних мережах? Всім привіт! Мене звати Поліна, і сьогодні ми з вами розкриємо цю тему. Бодішеймінг, або простими словами осуд тіла – це критика власного тіла або тіла іншої людини за зовнішнім фактором. Звідки взагалі з'явилися стандарти краси, що є джерелом бодішеймінгу? Саме тоді, коли люди зрозуміли, що просувати власний продукт, потрібно створити попит на нього. Ось вам приклад впливу маркетингу на створення стандартів краси. Gillette запатентував першу безпечну бритву для домашнього використання в 1904 році. Чоловіки змогли видихнути з полегшенням, але був один нюанс. Вона достатньо дорого коштувала і не була практичною. Тому що раніше, коли леза затуплювались, їх загострювали, а в новій версії необхідно купувати нові. Варто зазначити, що одночасно з цим Gillette активно просував рекламу, де чоловік, що голився, зображався стильним, модним та успішним. Той, якої такої звички не мав, вважався невдахою, що не має почуття гідності. У 1915 році журнал Harper's Bazaar вперше опублікував фотографію дівчини з поголеними пахвами як рекламу пудри для депіляції. У тому ж році Gillette випустили першу жіночу бритву. Gillette закликала жінок видаляти неприємне та непривабливе волосся з тіла. Маркетологи вкладали в голови жінок, що мати волосся на тілі – це буквально соромно. Інші компанії підхопили цю тенденцію для просування власних продуктів. Так, несвідомо протягом багатьох років формувались певні норми зовнішності, що підкріплювались не тільки стандартами краси, а й суб'єктивними уявленнями кожного. Отже, варто розуміти, що стандарти краси – це лише вигода для просування власної пропозиції або продукту. Соціальні мережі стали влучним місцем для бодішеймінгу через існування людей, що дозволяють собі негативно висловлюватись на загальний огляд. То навіщо вони це роблять? Не тільки через те, що дорослішають у суворих умовах, а й через те, що самі мають купу комплексів, які проєктують на інших, щоб підвищити власну самооцінку. Тому в наш час головною навичкою є вміння протистояти таким людям.
Підписниця зі мною поділилася ось цим. Чоловік написав: "Фу, целюліт". Потім він почав казати, що похудає жирна, і якщо вас щось смущає в інших, це означає, що це саме соромити буде і вас самих, якщо це трапиться колись з вами. То вам внес в голову, що це ненормально.
It's just the sound of fighting I'm still down.
А це мої ноги. На них є шрами, прищики, а ще росте волосся. І це нормально. Я можу носити короткий одяг, ходити на пляж чи на побачення. Волосся на тілі не визначає мою привабливість, жіночність чи доглянутість.
Таким чином, паралельно бодішеймінгу набув розквіту бодіпозитив. Хибна думка, що це лише люди з надмірною вагою, волоссям на ногах, пахвах, інших частинах тіла. Але насправді здорове сприйняття свого тіла – це прийняття його будь-яким без шкоди здоров'ю. Багато хто вважає це відмовкою, щоб не працювати над покращенням свого тіла. Та слід пам'ятати, що бодіпозитив – це про любов до себе, що дорівнює бажанню саморозвитку і сприйняттю себе як в гарній фізичній формі, так і недосконалій. Тіло людини – це повністю її справа, яка не повинна хвилювати навіть близьке оточення людей. І пам'ятайте, що любов до себе притягує гідних людей, що поважають себе і будуть поважати вас.